Кубок героїв в Івано-Франківську відбувся міжнародний турнір із бразильського джиу-джитсу. У турнірі взяли участь сотня спортсменів з Івано-Франківська, Києва, Польщі, Німеччини та Марокко. Мета турніру – збір коштів для сім'ї прикарпатського військового Романа Грицика, що загинув під Іловайськом.
Міжнародний благодійний турнір, який покликаний зібрати кошти для сім'ї прикарпатського бійця, який загинув у Іловайську. Там залишилася жінка з трьома дітьми. Мета – зібрати побільше коштів, мета – зробити хороший рівень хороших змагань, які не відбувалися ще в Україні такого рівня змагання. Ось, мета – зробити шоу, мета – зацікавити і е, зацікавити якомога більше людей і спортсменів для того, щоб вони займалися і розвивали себе.
Свій поєдинок Олег Градович провів з дівчиною. Незважаючи на те, що суперник був іншої статі, спортсмен не піддавався. Раніше хлопець практикував карате, проте бразильське джиу-джитсу сподобалось більше.
На відміну від карате, тут присутня боротьба, і також тут є присутній партер. Мені здається, все-таки важкіше і вид єдиноборства. Противник був від мене старший, можливо, важчий, не знаю. Ну, для мене це був в першу чергу фізичний важкий бій. Я найбільше змучився. І в мене дуже сильно пересохло в горлі.
Франківцю Юрію Мусійчуку довелось боротись не у своїй ваговій категорії. Незважаючи на важчих противників, перемогу здобув завдяки важким тренуванням та порадам тренера.
Він важчий за мене на п'ятнадцять кілограм. Ну, в моїй ваговій не було нікого. Е, саме важче було, ну, робити якісь прийоми, тому що він важчий за мене і важко виходити на прийоми.
Окрім поєдинків, у програмі змагань були також і музичні виступи франківських гуртів.